В Україні двадцять друга година. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на десяту вечора маємо такі. Україну атакують ворожі безпілотники. Через це у кількох регіонах пролунав сигнал тривоги. Де саме небезпечно, ви бачите на власних екранах. Не покидайте укриття до відбою. Ворог знищує цивільну інфраструктуру Сумщини. Як повідомляє обласна влада, уночі російські війська атакували трьома безпілотниками підприємство у Тростянецькій громаді, пошкоджені приміщення. Також вдарили дронами по території Піщанського старостату Сумської громади. Знищено будинки та автівки. Попередньо з ер ес зе ве обстріляли село у Путивльській громаді. Двоє людей поранені, понівечені приватні обійстя і транспорт. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів першу з часу інавгурації розмову з лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном. Про це американський лідер написав у власних соцмережах. Розмова тривала півтори години і, за словами Трампа, була дуже позитивною. Лідери домовилися про зустріч у Китаї. Війну в Україні не обговорювали. Основною темою була торгівля та корисні копалини. Також Трамп у своєму дописі анонсував перемови на рівні урядів двох країн. Дональд Трамп знову заговорив про санкції проти Росії, заявив журналістам, що має власне бачення строків, коли варто діяти. Якщо ситуація не зміниться і переговори не просунуться, Трамп готовий ухвалювати суворіші рішення. У Конгресі тим часом пропонують свій план. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем зареєстрував законопроєкт про посилення тиску на Росію високими митами на імпорт з країн, які купують російські енергоносії.
But they'll be guided by me.
Я ще не дивився, але вони все одно діятимуть за моєю вказівкою.
That's the way it's supposed to be. They're gonna be guided by me. No, I haven't looked at it.
Так і має бути. Вони чекатимуть на моє рішення.
It's a bill on sanctions, et cetera. Uh, when they I'm a very quick study.
Я ще не ознайомився із текстом. Знаю лише, що це законопроєкт про санкції.
At the right time, I'll do what I wanna do.
У потрібний момент я зроблю те, що вважатиму за потрібне, але цілком можливо, що все буде гаразд.
Uh, but it could very well be okay. I'll have to see. But, uh, they're waiting for me to decide on what to do. And I'll, I'll know maybe very soon.
Потрібно буде подивитися, але конгресмени чекатимуть, поки я вирішу, що робити.
It's a harsh bill. Yeah, very harsh.
І, можливо, я незабаром це вирішу.
Санкції мають змусити Росію відчути, що вести й надалі війну вона не зможе. Про це у вечірньому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Україна розраховує на сильні санкції від Сполучених Штатів проти країни-агресорки.
Дорогі українці, українки, сьогодні росіяни знову вдарили по Херсону. Двічі за день. Вони зруйнували будівлю обласної адміністрації, ще одну цивільну будівлю.
Вже не вперше вони атакують цю будівлю, але сьогодні саме показовий удар. Жодного військового сенсу. І все це, кожен такий удар зовсім не про так звані першопричини війни, про які в Москві люблять поговорити. Це про те, що вони хворіють війною, ненавистю, бажанням знищувати життя інших народів. Таких можна здолати лише силою. Силою дипломатії, силою санкцій, силою зброї і технологій. Російська армія руйнувала життя народів Кавказу, знищували життя в Сирії. Вони пішли навіть в Африку, щоб там продавати свою жорстокість місцевим царькам. Росія гордиться цим, гордиться, що вміє вбивати. І, чесно кажучи, більше нічому ця держава нормально не навчилась.
Росія – це найбільша загроза у євроатлантичному просторі. Про таке заявив посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер у штаб-квартирі Альянсу. Саме через це Сполучені Штати вимагають від партнерів по НАТО нарощування оборонних бюджетів до п'яти відсотків В В П. Посол також наголосив, що Росія здатна відновитися за п'ять років чи навіть швидше для потенційного нападу на держави НАТО. І країни-члени Альянсу мають посилити власну обороноздатність. Великий дипломатичний десант на Київщині. У межах саміту міст і регіонів делегації з інших країн відвідали регіон, який серед перших чинив спротив ворогу на початку вторгнення Росії. Іноземні дипломати та політики пройшлися вулицями, де відбувалися бої, і побачили, як відбудовують понівечені громади. Наш наступний сюжет з селища Бородянка.
Селище, яке витримало перші авіаудари на початку повномасштабного вторгнення. Людмила Бойко досі пам'ятає ті дні.
Коли вже прийшла окупація, стала окупація в Бородянці, то я залишилася тут, тому що ми не могли покинути Бородянку. В завалах залишалась моя родина і мама дуже хвора, і в такому стані, що везти її було кудись просто неможливо.
У дні окупації у Бородянці загинуло двісті сорок людей. Аби вижити, місцеві жителі об'єднувалися, разом розбирали завали, допомагали одне одному і чекали на допомогу.
І щоночі ми дивилися на ці обстріли, на гради, і в один момент настала тиша. Стало тихо.
Буквально на ранок е, ми з чоловіком пішли в центр, сюди до Бородянки. Пройти тут було просто неможливо, все було зас- закидане їхнім е, транспортом, попел від спалених е, автомобілів, валялися трупи людей, валялись трупи е, ж- е, тварин. А, Але ми бігли всі до середини, до парку. Е, Там також все було в жахливому стані, тільки заради того, щоб побачити, хто залишився живий.
Житлові будинки, школи, дитячі садки, лікарні, офіси. Сьогодні в селищі триває активне відновлення. З понад восьмисот зруйнованих та пошкоджених об'єктів уже відбудували майже шістсот. Підіймати Бородянку з руїн активно допомагають міжнародні партнери.
Сьогодні у нас візит представників Єврокомісії. Ми говоримо про Київщину, демонструємо населений пункт Бородянка, селище, де ми зараз і знаходимося, і розповідаємо про те, що вона пережила з початку повномасштабного вторгнення, про період окупації, про населення, яке було вимушено виїхати через знаходження тут військ Російської Федерації. Наразі багато об'єктів, близько шестисот вже вдалося відбудувати, відновити.
Закордонні делегації переглянули світлини, якою була Бородянка після обстрілів і яка тепер.
Чому для нас так само важлива Бородянка, як і для самих мешканців Бородянки? Тому що ми хочемо зробити тут приклад для відновлення інших міст України, ті, які сьогодні не можуть відновлюватися, бо поки що йдуть бойові дії.
Що стосується відновлення, то на цей рік на місто Бородянку передбачено два і сім мільярда гривень. А на сьогоднішній день вже пішло в цьому році на відновлення пішло близько семисот мільйонів гривень. Зараз реалізується сімдесят сім проєктів за державні кошти. Нам допомагають міжнародні партнери відновлювати приватний сектор.
Іноземним гостям українські посадовці намагаються донести, Бородянка – це не лише про швидку та якісну відбудову. Передовсім це про людські долі. Там, де ворог намагався посіяти смерть, зараз кожному дню надають життя. І це взірець стійкості для України та всього світу. Катерина Самойленко, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьомий благодійний журналістський концерт відбувся сьогодні у Києві. Цьогоріч захід присвячений ювілею поета Юрія Рибчинського. Як співають відомі медійники, бачила наша кореспондентка Валерія Глущенко. Далі її матеріал.
Доброчинний концерт під назвою «У нас все є» відбувся під дахом одного з національних університетів Києва. Відомі журналісти та телевізійники зібралися сьогодні на сцені, аби до вісімдесятиріччя легендарного українського поета та композитора Юрія Рибчинського виконати пісні його авторства.
Він не вважає, що йому вісімдесят, він вважає, що йому другий раз сорок.
От, це друге сорокаріччя, і ми бажаємо йому, щоб він дожив до третього сорокаріччя. Журналісти у нас вони талановиті не тільки в репортажах, не тільки в статтях, не тільки в, в своїх жанрах, але вони прекрасно пишуть вірші, вони прекрасно співають пісні, вони і малюють, зокрема, але якщо сьогодні ми говоримо про пісню, то мені надзвичайно цікаво послухати, як журналісти співатимуть.
Я вже всьоме беру участь у цьому благодійному концерті. Ну, це не просто важливе, це необхідне. І якщо раніше перші концерти ми збирали гроші тільки для Центру дитячої кардіології і кардіохірургії, коли е, почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що треба збирати гроші для наших бійців Зе Се У.
Серед медійників, які взяли участь у творчому вечорі, були українські захисники. Так зі сцени своїм віршем, написаним на передовій, поділився Олександр Пилипець, голова правління телеканалу «Інтер». Рядки про кохання, життя і дружину, яка чекала його з фронту.
Чекай мене, кохана, із війни. Чекай мене і в березні, і в грудні. Чекай мене, як взимку ждуть весни. Чекай мене, як свята ждуть у будні. Сьогодні тут зібралися журналісти, які дійсно що своєю творчістю підтримують військових хлопців, дівчат, які нас захищають, які боронять рубежі нашої країни. І, ну, я маю велику честь бути серед, серед них, серед журналістів, і маю велику честь представляти свою творчість сьогодні тут, на цій сцені.
Організатори щорічного благодійного проєкту «Центр кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України». Мета цього концерту – зібрати гроші на два десятки дронів для Зе Ес У.
Ми збираємо для сто двадцять сьомої бригади. Хлопці боронять нас на Харківському напрямку. Це саме базовий дрон, це сімочка, сімидюймовий дрон. Зазвичай такі використовують як камікадзе, і це саме ходовий дрон у підрозділах.
За місяць зібрали гроші на придбання шістнадцяти безпілотників. Суттєву суму для закриття потреб військових зібрали й глядачі концерту. Валерія Глущенко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Біля української антарктичної станції «Академік Вернадський» помітили справжнього льодового гіганта. Айсберг завдовжки понад кілометр, майже як хрещатик, дрейфує неподалік острова Галіндез. Полярники кажуть, за роки роботи такого велетня не бачили. Форма у нього рідкісна – це так званий столовий айсберг із рівною верхівкою та вертикальними стінками. Науковці припускають, що він відколовся від шельфа Антарктиди. Зараз за айсбергом уважно спостерігають українські дослідники.
Японські науковці зробили прорив у боротьбі з пластиковим забрудненням. Створили новий тип пластику, що розчиняється у морській воді за кілька годин. У лабораторії біля Токіо продемонстрували: шматок матеріалу буквально зникає і не залишає жодних слідів. Учені зазначають, нове пакування буде міцним, як і звичайний пластик, але повністю розкладається під впливом солі. А залишки переробляють природні бактерії без утворення мікропластику. Розробка привернула увагу інвесторів у сфері пакування. Такі новини. Марафон триває, і за мить його продовжить Олексій Фадієв.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.